Доброго дня, зайшла вам оце а, в маркетопт ціни показати на сухофрукти. І дивіться, якого я сухофрукта піймала. Гляньте, яка вона здорова. А потім ми його все це купляємо. Ну, ми миємо, миємо, миємо з милом, точно вам скажу. Вона ще й жива, гляньте. О! Бж. Бачите, вона ще й шевелиться. Ну, по- це, це, це не важно. Так що будьте обережні, мийте собі сухофрукти. Вон ціни бачили які? На ізю.
Мийте все, навіть сухофрукти, мийте.
Да, <laughs> мийте все. Все, полетіла муха далі.
Мийте руки, мийте.
Ось є фісташечки, фісташечки. А що ти хочеш?
Надо було ж в неї під хвостом подивитися і спитати, якого вона роду і породи.
Да, обязательно. Обов'язково. Яйця.
Єсть, нема?
Що, яйця? Яйця нам треба взяти яйця. Обязательно.